Київавтодор продовжує прибирати сніг з вулиць столиці. Працівники розчищають дороги місцевого значення, а також розширюють тротуари. За період обмеження руху великогабаритного транспорту до столиці на основних в'їздах було зупинено понад сімсот вантажівок. Це значно прискорило розвантаження автомобільного трафіку та сприяло подоланню заторів. Про це повідомив заступник голови К М Д А. За словами Петра Пантелеєва, допомогли стабілізації руху на київських дорогах тягачі та патрулі груп реагування. За ніч з вулиць автодорівці вивезли понад сімсот тонн снігу. З подробицями Богдан Бур'яненко.
Напружений трафік та припарковані автівки. Відтак у вечірніх заторах стояли сотні машин, серед них і дорожня техніка. Через такі незручності автодорівці називають це снігоприбирання одним із найтяжчих.
Це дуже збиває нашу роботу, тому що кожна машина закріплена за своїм участком, працює по технологічній карті, а дані ситуації змушують нас певні робити корективи, що затягує по часу прибирання нашої вулично-дорожньої мережі.
Тому основні роботи розпочали після десятої вечора, коли інтенсивність опадів зменшилась, а дороги стали вільними від автотранспорту. Спочатку прибирання магістралей, потім тротуарів та невеликих вулиць. Схема відпрацьована. Вночі працювали дві з половиною сотні спецмашин та десятки бригад. Використали чимало посипальних матеріалів. Результат – місто можна проїхати без ускладнень.
За текущие сутки было израсходовано две тысячи семьсот тонн соли, тысяча четыреста тонн было израсходовано песка, соляной смеси. Э, По соли я хотел бы сказать, это наивысшее количество соли, которое было использовано в эту зиму.
Не спатимуть дорожники і в цю ніч, з міста вивозитимуть сніг.
Будут вывозиться в первую очередь с центральных магистралей, где проходит общественный транспорт. Нам нужно обеспечить там максимальное движение трафика. Естественно, снег будет вывозиться с тротуара. Вы сейчас можете наблюдать, проехаться по городу. Везде работают бригады, отодвигают снег с тротуаров.
Завдання на найближчі години – максимально звільнити Київ, щоб не допустити підтоплень та великих калюж, бо вже в середу температура підніметься до чотирьох градусів тепла. За інформацією синоптиків, відлига триватиме мінімум тиждень, хоча за деякими прогнозами весь лютий буде теплим та з дощами. Богдан Бригненко, Андрій Геля, телеканал Київ.